Усім привіт! В продажі OPEL ZAFIRA, свіжопригнана Швейцарії. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік випуску, один і вісім бензин, п'ятиступка, двісті сорок сім тисяч оригінально підтверджено пробігу. Також є вся сервісна історія. На шістнадцяти легкосплавних дисках, кузов в гарному збереженому стані, також технічний стан автомобіля. Таких м'ятин, царапин, нічого абсолютно немає. Оптика ціленька, без тріщин, без запотівань. Також є протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу, дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням в такому темному виконанні на салончик, комбінований. Також кондиціонер, клімат, автозатемнення дзеркала, управління підсвіткою, електропривід дзеркал і вікон. Все, все в гарному збереженому стані, нічого не затерто. Такий стан сидіння. Доволі класна машинка, як на свої роки. Такий у нас диванчик, також автомобіль у нас семимісний. В такому стані на задня дверна карта, пройоми, пороги, пластик. Також по, по пройомах по днищу корозії абсолютно нічого немає. Автомобіль зі Швейцарії, повторюсь. Е, така у нас шторочка, ковричок. Третій ряд тут у нас сидінь ховається, підлокітник, підстаканники, вішачки для ваших пакетів. Також у нас аварійний знак, аптечка, все у нас на місці. Компресор, ремкомплект, так само все є. Ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди залишається з машиною, як приїжджає. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. З машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Вже в наступному відео покажу вам сервісну історію.